Вітаю вас! Попередні лоти, які знімалися, вже продані. І сьогодні роблю розпаковку ще одного лоту. Вони будуть приблизно чимось подібні, тож я буду озвучувати вголос розміра футболочок. Перша іде Елька. XL. До неї ще два таких кольори до тої модельки XL, M. Буду наголошувати на тому, що футболки всі йдуть 100% катон, повномірні, немає маломірочок, S. Плотний якісний котон, прям береш в руки і чисто задоволення навіть робити відео. L. До цієї модельки ще два кольори XL і M. Бачу, що не завжди люди розпаковують повністю моделі, але часом хочеться показати і самому подивитися, як виглядає футболка, як оброблені шви, як оброблені вороти навколо, які строчечки, які на дотик іде катончик. Тому стараємось максимально розпаковувати, щоб ви бачили повну картинку. Ця футболочка L розмір. Подібна. XL. Думаю, що вам буде видно по ярличках бренди. L. До цієї модельки буде також ще три кольори. Також L, 2XL. Розміри реально на наших українських богатирів. XL. Така моделька. Зараз, секундочку, XL. В лоті 30 одиниць футболок. Ціна 5,5 євро за одиницю. Скажу вам чесно, ціна досить актуальна і футболка вартує того. Це є розмір М. Так, дивлюся, які ще є з цієї моделі 2XL.
Такий принт L, 2XL. Викладаю футболки на стіл і просто кайфую від них. Шкода, що я не мужчина. <laughs> Жартую. L. Як завжди, ви можете робити замовлення у нас на YouTube-каналі. Я там залишаю всі наші контакти для замовлення, або доєднуватися до нашої вайбер-спільноти і замовляти там. Ця моделька XL. До неї є класний чорний колір. Не буду її розпаковувати, бо ви бачите, як вона виглядає. Це є розмір L чорного кольору. Так, класична чорна без надписів, малюнків і всього прочого елічка. До речі, I'Solis дуже класний бренд. До цієї модельки I'Solis є ще отакий колір, розмір М. Є отака моделька, розмір XL. Чесно, bBLEND, то є просто не якість, а казка. Розмір L. Точно до неї було ще два кольора L і XL. Думаю, що їх добре видно і дуже гарні такі модельки. І остання моделька в цьому лоті — це є розмір L. І до неї є трошки інакші надписи. І цей есочка. В принципі, маленьких розмірів в лоті небагато. Більшість лотів моделей переважає L, XL, 2XL, так що досить актуальна пропозиція, і ми чекаємо на ваші замовлення. Дякую.